Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Діностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Битва з баріоніксом у парку розваг. Дивися, Джимін, повторюй за мною.
Так, повторювати. Звісно.
Або і так. Теж непогано. О! Оу, обережно! Злови!
Лучо! Дякую! Лучо, ти ж любиш динозаврів?
Динозаврів? Ну, так.
Що ж, завтра відкривається новий атракціон у парку розваг Сансоріо Звукозавр. Ми могли б удвох туди піти, як подяка за мій порятунок. Я плачу.
Динозаври і атракціони? Супер! Я за!
Клас! Побачимось там завтра вранці. Па-па!
<laughs> Па-па! А? А? Що? Що смішного? Вона просто хоче подякувати.
Оу, вона хоче подякувати. <laughs>
<laughs> Лучо, нам сюди.
Стій!
Мені вже так весело.
Ого, тут так круто! Ого! Шикос! О!
<laughs> На який підемо спершу?
Хіба ми не прийшли суто задля звукозавра?
О, це почекає. Ходімо.
Ось і вони. Ха! Це називається парк розваг. І знаєте, я вже розважаюсь.
Гарна практика шпигування.
Сюди, Лучо.
Обережно!
А це що таке? О!
Дізнаємось.
О!
Ой, як почуваєшся, Лучіо?
О! Мені не варто було їсти гостре на сніданок. О!
Дожени мене, тату.
О!
Давай, Лучіо, прокатаємось на іншому.
Може, трохи пригальмуємо? О!
Вони отам! Уперед!
Шпигувати так весело.
Не віриться, що ви мене у це втягнули.
Глянь, ось і звукозавр. Вчасно прийшли. Сядемо попереду.
Попереду.
<laughs> Це буде класно.
Сподіваюсь, я не пошкодую.
А? Це динозавр. Що за...
Уперед!
Так,
Веселіться!
О! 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 О!
Було так весело!
Ага.
Давай, Лучіо, тепер на поїздку вікінгів. Я б щось з'їла. Може, солодку вату?
Ага, мені зараз аби не рухатись.
<laughs>
Зачекайте но, хлопці, ви бачите те, що і я за Тесою і Лучіо.
А?
Яку ти любиш найбільше, Лучіо?
Червону.
Динозаврик, куди тікаєш?
Дитинча Баріонікса? А може, це робот?
На жаль, ні. Він справжній.
Мабуть, один із Бексових.
Ходи сюди!
Динозавр! Стоп! Малий динозаврик!
Стій! Ні! А?
М?
Ви чатуйте на динозавра, а я по Лучіо.
Прийнято!
Так.
Лучіо! Тут ще один динозаврик розгулює, отам.
Чекай. Мені треба в туалет. Вибач мені.
Добре.
Ми знали, що тобі потрібен вихідний, бос. Весело ж.
Мені нудно.
Бос, глянь но туди. Ні, не статуя, нижче.
Ого, це не статуя. Туди, швидше, щоб встигнути. Цей динозавр думає, що втече від віка. Так. Влучив. Тепер заберемо наш приз.
О, хот-доги на шару!
Чого ці штуки завжди з'являються, коли ми хочемо зловити динозаврика?
Треба його спинити.
Викличте диномобілі!
Диномобілі, виклик!
Куди усі тікають? Лучо! Лучо! О, ні!
Теса! Я біжу! Зловив!
Хто ти такий?
Це я, я з Диностеру. Мені треба йти. Біжи до виходу, там безпечно.
Такий крутий!
Лучо врятував Тесу.
Добре, уперед! Час нам трансформуватися!
Метатрон до справи!
Цей великий! Будьте усі на поготові! Уперед!
Уперед!
Ха, не попав.
Він хитається.
Бо його захитало на атракціоні.
Тож, якщо не можемо здолати його силою.
Переможемо, розхитавши його.
Ха! Старовило, покажи, що ти таке.
У нас вийшло! Він меншає!
Стережись!
Злітаємо!
Що, хочеш погратися?
Викуси! Анкілосила заряд! Мета Анкіло удар!
Досі хитається.
А ми знаємо, що робити. Завершуймо!
Так!
Активувати метамеч!
Мета-меч удар!
Метамеч!
О, іди сюди, малюк. Все добре. Хочеш додому з нами? Ти любиш млинці? <laughs>
Лучіо!
Тесо, вибач, що змусив чекати. Я мав.
Не турбуйся, я зустріла найкрутішого героя у світі. Вибач, Лучіо, але мені пора йти. Я хочу створити фан-клуб.
<laughs> Що? Фан-клуб? Що ти маєш?
Ха-ха, як прикро. Схоже, тебе перевершив ти сам. <laughs>